Захоплюючі майстер-класи з малювання піском та магічне хімік-шоу. З такої розважальної програми почалося святкування річниці спортивного комплексу КБ-75. Організатори вирішили присвятити більшу частину святкування саме маленьким криворіжцям. Залучення дітей до спортивного осередку стало основною метою організаторів. Головний ринг спортивного комплексу, перетворений на сцену, зібрав біля себе багато маленьких прихильників спорту та їх батьків.
У нас сегодня годовщина с дня открытия. Мы год назад открыли наш комплекс. С этого момента у нас очень много всего изменилось. Наш комплекс очень активно занимается продвижением спорта в Кривом Роге. Открыли спортивную площадку сзади ДМИСа, нашего Дворца молодежи. Рисунок всем известный «Мальчик на стене ДМИСа». Это тоже была инициатива нашего комплекса.
Концертна програма почалася з грандіозного лазерного шоу під акомпанемент ударних інструментів. Ще один подарунок спортивного комплексу – шоу мильних бульбашок. Малеча протягом усього виступу бавилася, раділа і відчайдушно намагалася дістати хоча б одну бульбашку руками. Протягом свята проводили розіграші різних послуг спортивного клубу, абонементи у тренажерну залу, басейн та фітнес-зони.
Хочу поздравить жителей Кривого Рога, пригласить к нам заниматься. Для вас всегда все двери открыты.
Нам год, мы молодой клуб. Мы сегодня решили устроить праздник спорта и красоты.
На спортивних естетів чекав справжній показ мод фітнес-одягу. У ролі моделей виступили тренери з різних секцій КБ-75. Відвідувачі спортивного комплексу могли обрати собі вбрання за смаком. У завершенні розважальної програми барабанщики з Харкова продемонстрували дійсно святкове шоу. Неабиякий заряд веселощів та позитивних емоцій отримали усі – від малечі до дорослих.
Мне мероприятие нравится. Тут много всего, всякие развлечения.
Классное мероприятие, очень ярко, светло, музыкально и весело. Поднимает настроение на воскресенье и на целую неделю.
Очень понравилось, спасибо организаторам. Особенно первая часть для детей. Ребенок порисовал немножко, попускал мыльные пузыри.
Організатори запрошують усіх відвідувачів долучитися до їх спортивного осередку та розпочати своє спортивне життя саме з КБ-75. Євген Клусовський, Микита Бабенко. Цей день. Спорт.